4 грудня усі християни відзначають величне свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про особливість цього свята.
Дорогі брати і сестри, через кілька днів святкуємо це свято, велике свято в честь Пресвятої Богородиці. Знаємо, що в Святому Письмі є дуже мало відомостей про Богородицю. І багато людей не бажають визнавати Богородицю, святкувати її свята, тому що кажуть, ось в Святому Письмі нема, і, відповідно, святкувати не будемо. Але мусимо знати, що церква не тільки черпає відомості з записаного Божого Слова, але і з передання. Передання – це є усне Боже Слово, а також черпає з апокрифів. Апокрифи – це є твори, побожні твори, які церква не визнала за богодухновенні. І вони не ввійшли в канон, в Біблію. Але в них так само церква черпає відомості про ті колишні часи, про те, як становилася церква, та про життя Ісуса Христа, наприклад, і про життя, відповідно, Богородиці. І ось з цих передання ми знаємо, що коли Діві Марії виповнилося 3 рочки, її батьки, Яким і Анна, привели в храм Єрусалимський, щоби посвятити її Господеві. Зустрів її батько Івана Хрестителя, Захарія, та і ввів її у святая святих. <clears throat> Цей праздник церква святкує практично з давніх давен. Початки святкування відносяться до 5 століття на Сході, а в 8 столітті вже такі східні патріархи царгородські, як Герман, Тарасій, вони в своїх проповідях вже говорили про те, що праздник введення в храм Пресвятої Богородиці вже встановлено офіційно церквою. А повсюдно вже по церквах на Сході, в Східній церкві, праздник почав святкуватися повсемісно з 9 століття. В Західній церкві дещо пізніше почало святкування праздника введення в храм. Це почалося десь приблизно в 14 столітті, і вже загальне святкування в Західній церкві поширилося в 15 столітті. Ось. Ну, до особливостей цього свята можемо віднести те, що дівчинка 3 рочки, уявіть собі, вона вже має свідомість дорослої людини, що вона має перебувати з Богом. І друге, що вона так само виявляє послух своїм батькам. Як то нам сьогодні цього бракує? Якось ми, напевне, бачимо, я недавно бачив випадок, коли дитина набагато старша, розумієте, років 8 вже, напевне, має, а пручається, виривається від мами, падає на землю, тупає руками, б'є ногами, розумієте, і не хоче слухати. Уявіть собі, Діва Марія, маючи 3 роки, вона віддається повністю Божій волі з послухом своїм батькам. До особливості оце можна, напевне, віднести, що оцю жертву, жертву не тільки батьків, але вже і жертву самої Богородиці, свою жертву свого життя вона віддала Богові. З того свята можемо почерпнути так само, дивіться, що Йоаким і Анна, вони слухали Бога. І відповідно, коли слухали Бога, відповідно, дитина бере приклад з батьків і так само є покірна і батькам, і Богові. Та подібно і в наших сім'ях теж, щоб ми знаємо, що дуже багато є проблем в українських сім'ях, і ось це свято мало би навчити так само, щоб батьки в своєму житті слухали Бога, і тоді діти будуть слухати батьків. І ще одне, що якраз батьки, от коли Йоаким і Анна, вони не мали дітей, і казали, якщо ми будемо мати Божу дитину, то ми ту дитину посвятимо тобі. Ось це свято так само вчить ще нас тої жертви.
Тому що святий народ тоді, коли має святі відносини з Богом. А це означає, що мусять бути і ті, хто служить Богові. От Діва Марія, вона пішла за покликом Божим, за благословенням батьків і стала ціле життя практично служила Богові. І то є приклад для наших українських сімей, для наших українських батьків, щоб так само своїх дітей самі служили Богові і своїх дітей теж посвячували Богові. Бо щоб наш народ український направду був святий, щоб було багато священників, щоб було багато монахів, монахинь, щоб тобто було тих, хто своє життя присвячує Богові. Ну і святкуємо, молімося, і нехай Діва Марія покриває наш весь український народ.
Дякуємо отцеві за таку приємну розмову і бажаємо, щоб кожен це свято провів у колі близьких людей.